Це я так сам навчився, життя заставило. Що, що робити? Потихеньку, якщо так кожен зробить скільки роботи, скільки я зробив, буде Україна через пару років розмінована. Я отак от йду і шукаю. Він, я почув, що він пішить, метал якийсь є. Все, я в його сторону і вілами потихоньку цок-цок-цок, щоб нічого не було. Ну, як правило, я вже бачив, спілкувався з саперами, з професійними. Е, саме страшне це для нас протипіхотна та протитанкова міна. Коли вже щось більш таке серйозне знаходилось, то вже тоді ми вже самі не ліземо туди. Вже визиваємо професіоналів. Вони вже мені казали колега, деякі хлопці, так що, тому що разом співпрацюємо. В цьому році дуже, дуже погані була, були врожаї, тому що в нас спека.